Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого розвідника Наливайка Олексія Олександровича. З чотирнадцятого року він пішов захищати нашу батьківщину, мав статус учасника бойових дій. З початку агресивних дій з боку Російської Федерації він п'ятнадцятого квітня прийшов до нашого Р Т Ц К і був зарахований в єгерську бригаду, де він був розвідником. дванадцятого цього місяця в Запорізькій області, населеному пункту Вербове, в ході бойового наступу наш Олексій Олександрович загинув.